Росія завдасть удару у відповідь по тих країнах, які впровадили санкції проти Москви. Фінансові аналітики встановили, кому більше нашкодять санкції Росії. Згідно з останніми дослідженнями, сорок три відсотки харчів на кухнях і столах росіян імпортовані. Зокрема, шістдесят п'ять відсотків усіх овочів вирощено не в Росії. Те саме з половиною сирів, яловичиною і свининою.
Also hauptsächlich
Найбільший удар припаде на Південну Європу, зокрема на Іспанію та Грецію. Окрім того, це зачепить Польщу, а також кілька невеликих країн Східної Європи. Крім того, ймовірно, вплив буде і на США та їхній експорт м'яса, але загалом я не чекаю на величезний вплив.
Die Auswirkungen nicht sehr groß sein werden.
Окрім європейських фруктів та американського м'яса, двері в Росію можуть закрити для авіакомпаній. В Москві обговорюють заборону для повітряних перевізників Євросоюзу та США здійснювати транзитні перельоти транссибірськими маршрутами. В такому випадку західним перевізникам доведеться витратити чимало грошей на додаткове пальне, аби летіти в обхід.